Прифайного світлого і дощового дня вівторка. Такий файний дощик, цей серпневий дощик просто благословляє нас на кінцево-серпневі і початковересневі гриби. Так що, товариство, щось із того буде. Сьогодні навчаємося із цікавих спостережень. І поза як зараз є вельми розкритий сезон огірків, то такий цікавий факт, цікаве спостереження з огірків. Бо недавно ми там щось забігалися на таборах, на служіннях. Ми приїжджаємо додому, і я дивлюся, там така таблинка стоїть дерев'яна, а на таблинці колись стояв огірок. І те, що з нього залишилося, так мені дивно виглядало, це як якась така космічна така шкарлупа, ні? Космічна така оболочка і нічого всередині. А виявляється, огірки складаються, увага, на 95, а то часом і 98% із води. Тобто, із усіх овочів, які ми маємо, там кабачки, баклажани і подібні, якраз огірки, вони найбільше водянисті, вони найбільш водаві, як у нас кажуть, ні? Водаві чи водяні. 95-98% води, уявляєте? Тобто буквально 2-5% чогось там, шкарлупи, там насіння, і то так повне води. І при тому, що ми огірки дуже любимо, що самі огірки, що у салаті, що огірки квашені, мариновані, смакота, а ще коли хрустять. Однак, так само, як любимо спілкування з людьми, так само, як любимо інших людей, любимо друзів, але скільки є людей, які зовнішньо ніби мають якусь форму, а всередині просто порожні. Просто порожні. Скільки є таких зустрічей? Ніби є зустріч, і ніби має форму зустрічі, як огірок, а всередині на 90%, на 98% ніщо. Водичка, яка там настав момент, випарувалася. І це такий класний екзамен для всіх нас. А наскільки ти огірок? Наскільки ти людина? Наскільки ти друг? Наскільки ти вірний? Наскільки ти маєш любові, підтримки? Наскільки ти маєш собі ревності, служіння? Наскільки ти огірок? Скільки в тобі є справжньості, скільки в тобі є тебе справжнього, а скільки є чогось такого нічого. Просто як вода, яка при певних умовах випарується і просто бульк, і нуль. Сила. <laughs> Я так почав передивлятися, думаю собі, дивлюся на якогось там вуйка, від якого в мене виникло розчарування, від якого в мене виникло, що яка така думка, що, слухай, якийсь він не такий або якийсь не така. Ні. Добрий вечір.
А потім собі думаєш, так, а що ти хочеш? Так він огірок. <laughs> Що ти хочеш від огірка? Ні. Що ти чекаєш від огірка? І слухай, насправді, немає розчарування, немає знеохочення, але людина поводиться як огірок. Ні? Пахне як огірок, виглядає як огірок, ну може вона огірок? І тому не очікувати від таких людей чогось більше. Ну там хіба 2% є його, а все інше це огіркове мало що або ніщо. Тому нехай це стане для нас таким заохоченням. Бо бачите, коли ти огірки саджаєш, то ледве чекаєш першого. А потім, коли вони підуть, то не знаєш, що з ними робити, там повними тачками, кому би огірків збутися, <laughs> як кабачки. Це ще інша легенда. Тому, товариство, наповнюємо себе. Наповнюємо себе. В якійсь мірі це залежить від нас, в якійсь мірі це залежить від Бога. Наскільки я себе наповню, наскільки у мені є сенсу, наскільки я є сенсом, наскільки я можу бути чимось або кимось ще краще для іншої людини, для того, аби не бути пустопорожнім. Ну а це наповнення залежить від багатьох речей, з якими живемо, якими користуємося. Ой, яка качка полетіла. Завжди собі думаю, що як качок стріляють, коли вони літають як торпеди. Буквально як торпеди. Качко-торпеда. Тому, брати і сестри, не будьмо огірками, <laughs> не будьмо немов огірки, такі, що усе, що можна з тебе позичити чи взяти приклад, це хіба якісь 2%. Не будьмо такими. Але насправді наповняємо сенсом життя один одного. А це можливо. Це можливо, але тільки тоді, коли ми самі маємо цей сенс. Коли <laughs> можливо ділитися чимось тоді, коли ми це щось маємо. Файно. Будьте благословенні, бережіться. Майтеся файно і мир вам.